Вступ до кібергігієни – це інтерактивний навчальний курс, розроблений IFES для учасників виборчих процесів. Він спрямований на підвищення рівня обізнаності з ризиками, пов'язаними з роботою в інтернеті.
Це повна новація, це те, чого я ще не чула, з чим я не стикалася і про що, головне, ти не почитаєш ніде ніякому довідничку.
Перевагами курсу є його інтерактивність, є ті методики, які ми використовували при розробці даного курсу, це сучасні методології щодо навчання дорослих.